Слава Христу!
Слава навіки Богу. Що встав? Що встав?
Але як. Ну, але сьогодні саме найкраще я, напевно, спав за рік часу. Знаєш чого?
Так.
Я коли вночі встав, було так прохолодно, що просто капець. Ти так би кондиціонер врубали, ні? А ти що? Що ти така вже недовольна?
Є, виспалась.
Що з моською?
Я спала.
То чого в тебе лице таке, хочеш кавою забирати?
Давай.
Будеш мити.
Ти вже будеш мити, ти робиш.
Який ти хитрий, я в шоці. А тобі з молоком чи таку лонг?
Я перше п'ю без молока, першу каву без молока, а другу з молоком.
То я цілий день буду тобі цей кавусю робити?
Ну а що маєш до роботи?
Що ти офігівша?
Якщо королеви новий день, вівторок. Я, дякувати Богу, проснулась, прокинулась в нормальному настрою. Дай Бог, і ви так прокинулись в нормальному настрою. Трохи чую набрякша.
О, а під очима в тебе зійшло, то ну дай ближче.
Ясно, що зійшло, тому що вчора зійшло.
Трошки видно ще.
Йой.
Не.
Зараз ми тут все будемо приводити себе в порядок. Почався день, день починається, ви знаєте, у нас з фазенди, з кави. Я п'ю від набряків, потім буду пробувати огірочки. Ні, то вже так психувати не буду, зразу не буду пробувати. Потім.
То їх вже пора закривати.
Треба закривати, так.
Ну.
Ну, та й вчора так і ту капусту не потушила, але ви знаєте, 2-3 дня то так все.
Але план такий був, капусту робити, так?
Капусту мала потушити. Але я знаєш, що потім подумала?
Що?
А що це за капуста тушена без м'яса? Я сьогодні так подумала.
А, то таку відмазку придумала.
Відмазку. Так,
Вчора ти твої гігантські котлети зайшли на увагу.
які то я такі завжди роблю, смотрите, що ненормально. Я завжди такі роблю. Я малюсенькі, я такі во ніколи не роблю. Я завжди роблю великі котлети.
Добре, все, не напрягайся. Коротше, зараз буде знову ж спека.
Та не буде ніякої спеки, не може бути спеки.
Буде спека.
Ні.
Бо небо, чи що не бачу на небі ні одної хмаринки нема.
Ну то що, мені відміняти всю роботу і їхати загорати?
<laughs> Ти би хіба хотіла загорати, ти так як циганчучка.
Та бо я просто як згадаю, що буквально ще вот-вот і все.
Але тут то реально літо пролетіло. Все, літа вже нема.
Вот, а люди кожен день і життя відкладають на потім, і річку, і озеро, і відпочинок на потім, бо потім, бо тому що то буде резинове, воно розтягнеться. А нічого резинове не розтягнеться, во. Рахуйте, ще 2 тижні, все, наші гаврики шурують до школи.
Та вообще капець.
Все. І потім знову ми куртки на себе беремо. Але я сподіваюся, що вересень, жовтень
Та передавали, що має бути він жаркий.
Я там все послала. Має бути файний, теплий. Файний, файний. Я хочу золоту осінь. У мене вже мрія 3 роки підряд, а то навіть 4. Я хочу золоту осінь в лісі, коли багато жовтого листя і тепла осінь.
Там в будиночку.
У мене така мрія є.
Я що?
Коротше, що тут про мої мрії? Вам там треба мої мрії.
Отут.
П'ю лімдрейчик, п'ю каву, стріпаюся, піжами, халати маю людям відвести. Люди стріпались, позамовляли собі піжамки, халатики. Правильно, хочуть бути королевами вдома, от як я.
Ну.
Що?
Чекай, я мав сказати, яка ти файна піжама.
Аркадій то вже січе зразу.
Та я вас згадав.
Така, що у тебе поганий настрій. Вот.
Все, настрій не добрий.
Зразу треба питатися, прекрасна піжама, гарний манікюр, файне лице, і все. І так кожен чоловік має жінці говорити. Зразу і зранку хвалити. Все.
Ага.
І жінка, яка б зла не встала, зразу буде файна вдома.
Ну, чоловіки, лайфхак. Жінка встала, хвалите, ну, от не трогає, все, робите собі, що хочете, так?
Каже, боже, яка ти похудала за ніч, боже, яка файнесенька. Люди, які файні ногтики, яке файне личко, яке волосечко.
Ну, ти вже не перегинайся.
Боже, моя королева по хаті ходить.
Та.
Боже, встала наша королева. Все, і жінка зразу в настрої, стріпалась і взялась до роботи. Королева?
Тобі там є від Олі послання.
Ну, королева нашої сім'ї.
Ну. Все, прочитала собі і ходиш довольна.
Воно тому тут стоїть. Вот.
Ну, королева нашої сім'ї.
Навіть набрали води, щоб не перевернулося. Вот, все. Ну, коротше, Сергій, хватить з кавою, телефоном каву роби.
Ти говориш, ти говориш, я тебе з кави не хочу. Все, доброго ранку тобі і нашим всім королевам. Гарного вам дня. Як притрашена.
<laughs> Давай роби каву.
Їма. Ну так ти вмієш тему переводити.
Давай роби каву.
Ну, добре.